Друзі, привіт! Ось такий різкий поворот. Другий апеляційний суд на Харківському напрямку виніс таке рішення, що не тільки для людей буде цікавим, а й для юристів стане просто відкриттям. У рішенні суду, яке я вам сьогодні покажу, суд зазначає про три презумпції, а, і всі ці презумпції проти громадян і за Т Ц К. Дивіться відео уважно, і в кінці я вам поясню, на що в першу чергу потрібно звертати увагу, коли більшість аргументів по постанові п'ятсот шістдесят проти вас. І в чому була, власне, основна помилка, на мою думку, і недопрацювання лінії захисту саме в такій справі. Спочатку не забудьте, підпишіться на канал, тут багато професійної та корисної юридичної аналітики. І також в мене є телеграм-канал, заходьте і туди, там багато важливих корисних юридичних посилань, роз'яснень, будете все знати краще, ніж юристи. Друзі, в чому суть? Громадянину прийшла повістка по пошті, він її не отримав, не знав, не бачив, тож повістка повернулася назад у Т Ц К. Маю сказати, що в цьому випадку пошта спрацювала бездоганно, тому що є немало випадків, коли там проставляються на поштових відділеннях не ті відмітки, і це, до речі, слугує нерідко позитивним таким аргументом для того, щоб скасувати постанову Т Ц К у суді. Наприклад, от недавно я показувала рішення суду у своєму телеграм-каналі, де Укрпошта проставила відмітку от саме за закінченням терміну зберігання. Це не передбачено постановою п'ятсот шістдесят, тому суд це розкваліфікував як неналежне підтвердження оповіщення військовозобов'язаного, і постанову Т Ц К скасували. Але в даному випадку в Укрпошті все зробили чітко, так як в постанові п'ятсот шістдесят, і вказали, що повістка не вручена у зв'язку з відсутністю адресата за вказаною адресою. А, і тут, друзі, ми переходимо до презумпцій ось цих служителів Феміди. А, до речі, хто не знає, презумпція, умовно кажучи, простою мовою, це таке припущення, яке не потребує доведення. І от колегія цих суддів зазначає, що взагалі-то, взагалі-то, друзі, у нас є презумпція обізнаності військовозобов'язаного у разі надіслання повісток. Тобто хтось там щось на вашу адресу надсилає і вважається, що ви методом телепатії або якимось іншим паранормальним способом знаєте, <laughs> навіть не повинні знати, а вже точно знаєте, що вам надіслали та хто. Більш того, ви знаєте, на який день, на яку дату, на який час треба з'явитись. Ось така магія. Для контрасту вам нагадаю, що презумпція ось цієї обізнаності встановлена знову ж таки де? В п'ятсот шістдесят постанові Шмигаля, а презумпція невинуватості людини встановлена знову ж таки на рівні Конституції. Але що та Конституція зараз?
І якщо суд вже почав гратися у такі висновки, то можете собі уявити, яка може бути біда взагалі ось цими бойовими повістками поштою, де основним, по суті, аргументом має бути якраз ось ця презумпція невинуватості. Цитую. Той факт, що не отримав кореспонденцію громадянин, не є достатнім аргументом, що права військовозобов'язаного порушені. Нормами вказаного порядку, прийнятого на виконання статті двадцять другої Закону про мобілізацію, чітко закладено презумпцію обізнаності військовозобов'язаного у разі надіслання повісток підрозділами Т Ц К за зареєстроване місце проживання. Але далі, друзі, ще потужніше – презумпція законності дій Т Ц К. Цитую. При цьому під час розгляду справи посадова особа відповідача дотримано вимоги статей, перелік деякий, оскільки позивачем не наведено обґрунтованих аргументів на підтвердження протилежного, як і не надано жодного доказу на підтвердження цього, зокрема пояснень, заперечень, фото і відеоматеріалів. Ось так. Тобто, друзі, бачите, що написано? Презюмується, що Т Ц К діяли правомірно апріорі, поза усілякими сумнівами, і громадянин, на думку суду, повинен виправдовуватися, доводити, переконувати адміністративний суд, на секундочку, адміністративний, у протилежному. Тому в мене, друзі, закралися такі сумніви, а чи дійсно ця колегія суддів з адміністративного суду? Тому що все ж таки адміністративне судочинство – це не цивільне, це не господарське судочинство. Адмінсуди були якраз і створені з метою захисту громадян від протиправних дій органів державної влади. І обов'язок доводити свої правомірні дії покладено на суб'єкт владних повноважень, на Т Ц К, а не на громадянина. При цьому у цьому рішенні суд декілька разів, навіть не один раз, сказав, що не довів позивач, позивач нічого не довів, не довів, що він не уточнив дані, сам винуватий. Суд пише, що постанова, яку склали Т Ц К, містить посилання на докази, що стосуються направлення та вручення-невручення повістки. При цьому купап та підзаконні нормативно-правові акти не містять імперативної вимоги, яка би передбачала обов'язкове зазначення у постанові усіх реквізитів доказів, на підставі яких прийнято рішення суб'єкта владних повноважень про притягнення до адмінвідповідальності. Тобто, друзі, що це означає? За логікою суду можна написати в постанові просто не отримав повістку без зазначення її реквізитів, і цього буде достатньо. А яка повістка, коли вона надсилалась, яке там було проставлено у цій відмітка, яка у цьому поштовому відправленні, це все неважливо. І тут, друзі, як вишенька на торті, ще й презумпція добросовісності пошти. Все за людей. До речі, ця позиція, вона була підкріплена ще Верховним судом. Тобто, неважливо, яка там буде відмітка, Та і, в принципі, сенсу в цих відмітках нема. Презумпція правомірності Т Ц К. Друзі, знаєте, у мене такі амбівалентні враження. З одного боку, я не здивована, а з іншого вражена. Вражена тим, що стільки наукової новизни у цьому рішенні. Можна написати цілу дисертацію про нові презумпції в праві, які вивів ось цей суд. От прямо зараз на емоціях і піду писати свою докторську дисертацію. І наостанок, друзі, як і обіцяла, в чому можна було би покращити насправді цю позицію захисту, і який важливий нюанс пропустив і позивач, і суд. Тут, у цій справі, громадянин повинен був з'явитися вісімнадцятого жовтня двадцять четвертого року, а повістка повернулася до Т Ц К двадцятого жовтня двадцять четвертого року. Тобто максимальний термін був двадцяте жовтня, коли вони повинні були виявити, що він не з'явився і, відповідно, виявити ось це правопорушення. А постанова була винесена четвертого вже лютого двадцять п'ятого року. А це означає, що сплинув строк у три місяці до притягнення до адміністративної відповідальності. І саме на цьому повинен був акцентувати позивач, а також надати декілька рішень, як варіант вже апеляційних інших судів, які мають з цього приводу досить узгоджену позицію. І про це я також неодноразово зазначала в своєму телеграм-каналі, щоб це все не пропустити, підписуйтесь там. І це насправді могло би, ну, набагато більше дати шансів скасувати ось цю постанову і виграти суд. Тому, друзі, наостанок така порада. Не ігноруйте строки, не полінуйтеся їх порахувати, враховуйте всі обставини вашої справи, тому що інколи доводити, розжовувати, пояснювати, чому саме так має діяти ця презумпція або Конституція, інколи, як ви бачите, там такі є правознавці і філософи права, що ось різні презумпції можна знайти будь-які, але не на користь громадян. А якщо це відео для вас було цікавим та корисним, обов'язково сигналізуйте в коментарях, ставте вподобайки, поширюйте це відео та підписуйтесь на цей канал. Ваш інспектор права.